Жив собі заяць у лісі. Влітку було йому добре, а взимку погано доводилося до села ходити на таку овес красти. Приходить він якось на тік, а тут вже зайців цілий табун. От він і почав перед ними вихвалятися. У мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища, я нікого не боюся. Зайці розповіли тітці вороні про цього хвалька. Тітка ворона пішла хвалька шукати і знайшла його під кущем. Побачив її заяць, злякався. Тітенько вороно, я більше не вихвалятимуся. А як ти хвалився? Та що в мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Поскубала вона його трошки і пустила. Дивись, більше не вихваляйся. Одного разу сиділа ворона на паркані, собаки її схопили, почали душити. Побачив це заєць, треба ворону рятувати. Як же їй зарадити? Вискочив він на горбок і сів. Собаки побачили зайця, кинули ворону та й за ним. Ворона враз підлетіла, та й на високе дерево сіла. А заєць від собак утік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця і каже тепер ти не хвалько, а хоробрий молодець.